Вітаю вас! Це Сергій Власенко і мій ютуб-канал «Політичний нафталін». Сьогодні будемо говорити про Ілона Маска і підтримку України. Насправді це дуже складна тема. А тому всіх тих, хто не хоче думати, всіх, всіх тих, хто не хоче розмірковувати, всіх тих, хто не хоче аналізувати, всіх тих, хто хоче хейтити, я одразу прошу відключитися, перейти на більш цікаві для вас ютуб-канали, яким ви, напевно, більше довіряєте, які менш для вас цікаві, які не потребують мислення, які потребують лише якоїсь поточної реакції. Всі, хто думає, всі, хто розмірковує, прошу залишитися і подивитися це відео до кінця. Звичайно, я, як завжди, не буду закликати вас підписатися, я не буду закликати вас поставити лайки, колокольчики чи щось інше, тому що це насправді не важливо. Важливо те, як ви думаєте, важливо, як ми мислимо як суспільство, чи стали ми дорослими, чи ми продовжуємо бути інфантильними дітьми, які очікують допомоги від когось, не враховуючи і не використовуючи власні внутрішні резерви. Сьогоднішня новина – це заява, це твіт Ілона Маска щодо президента України, абсолютно образливий за формою, абсолютно неправильний за формою, я би сказав, ганебний. Але це такий, знаєте, сигнал. Це сигнал, який ми не можемо пропустити просто так, на який ми, як держава, повинні відреагувати, на який влада повинна реагувати, не просто ображаючись на те, що Ілон Маск висловився в різкій формі. А ми повинні подумати і подивитися на те, що це такий собі, знаєте, лакмусовий папірець того, як може змінюватися ставлення до України під час війни. Також ми повинні звернути на це увагу і дійсно подумати, чи є ефективною тактика уряду і стратегія уряду, який опирається лише на зовнішнє запозичення, не шукаючи резервів всередині країни, не спираючись на власне виробництво, не спираючись на власних громадян і будуючи бюджет лише на базі зовнішніх запозичень. Ви знаєте, в парламенті весь час, коли презентується бюджет, представники Міністерства фінансів говорять одне і те саме. Ми сто відсотків залежимо від зовнішніх кредитів. У нас іде війна, ми живемо за рахунок запозичених коштів. При цьому, коли ти пропонуєш якісь інші механізми, пропонуєш якісь інші способи е, отримання додаткових коштів до державного бюджету, на це зазвичай ніхто не звертає уваги. Зокрема, коли Пропонується переглянути податкову систему, дати можливість запрацювати українському бізнесу і за рахунок цього отримати додаткові надходження до державного бюджету, ми натомість отримуємо закон про відновлення перевірок малого і середнього бізнесу. Того бізнесу, який своїми грошима е, забезпечує свої сім'ї, забезпечує тих людей, які залишились в Україні і не виїхали з України, і тих людей, які в принципі створюють в будь-якій країні економічну базу для розвитку. Тобто це все говорить про те, що сьогоднішня влада поки що обрала не зовсім правильну стратегію економічного розвитку країни. Це перше. Друге, ми, звичайно ж, уже за півтора, більше ніж півтора роки відкритої фази збройної агресії Російської Федерації звикли до того, що нас підтримують провідні західні країни. І це так, і це правда. Але зверніть увагу, навіть наш найбільший партнер і адвокат Польща в період виборів змушена була змінити риторику. До речі, про Польщу і вибори у нас є окреме відео, ви можете його подивитись. Але абсолютно очевидним є те, що Україна стала одним із питань в, в топі порядку денного Польщі під час виборів. І ви бачите, як змінилися заяви польського керівництва по відношенню до України, як змінилися заяви опозиційних політиків по відношенню до України, як формується громадська думка в Польщі зараз. Я ще раз підкреслю, і це при тому, що Україна не є питанням номер один порядку денного в, на польських виборах. При цьому для України Польща є стратегічно важливою. Там мешкає зараз декілька мільйонів українських біженців, які працюють в Польщі, які платять податки в Польщі, які е, створюють робочий продукт в Польщі і так далі. Але знов-таки ми говорили про те, що українська дипломатія повинна не ображатися на поляків, а повинна, розуміючи всі нюанси польської внутрішньої політики, це зглажувати. І це свідчить про те, що українська дипломатія, українська влада, на жаль, не готова до ситуації, коли відношення до України може змінитись. На жаль, аналогічна ситуація під час виборів у Словаччині. Це теж новина вчорашнього і сьогоднішнього дня. І всі обговорюють те, що на польських виборах лідирує та партія, яка не підтримує або менше підтримує Україну, ніж діюча словацька влада.
І, звичайно ж, знов-таки, це прогалина роботи влади на міжнародному напрямку. Те, що ми не працювали з усіма політичними силами, які є в Польщі. Ми не міняли порядок денний, ми не працювали, пробачте, в Словаччині. Ми не міняли порядок денний, ми не міняли громадську думку в Словаччині, ми не впливали на громадську думку жодним чином. Тобто це свідчить про недалекоглядність в даному випадку української влади. Я думаю, що це, це не є трагедія-трагедія, але просто треба брати уроки із тих помилок, які вже очевидні. Я не буду вже говорити про те, що, на жаль, питання України на других виборах поспіль в Америці буде питанням номер один. Ми всі пам'ятаємо, що на попередніх виборах питання України було в топі обговорень американського істеблішменту. Зараз ми вже бачимо, що відбуваються кроки. Знов-таки, я не скажу, що це зрада-зрада. Це поки що не зрада-зрада, але відбуваються кроки, які е, не є кроками в бік підтримки України. Це є там чверть кроку назад, може пів кроку назад. А ми, на жаль, абсолютно не готові до ситуації, коли відношення до України в світі може змінитись. Або під час виборів в тих чи інших країнах, або під час, під час, під тиском громадської думки в тих чи інших країнах, або під тиском будь-яких інших чинників. І далі ми продовжуємо жити в фарватері тої ситуації і в контексті тої ситуації, коли ми думаємо, що от нам беззастережно будуть допомагати. Слава Богу, щоб так відбувалось. Дай Боже, щоб так відбувалось. Але чи готові ми до негативного або до не дуже позитивного сценарію по відношенню до, до України? Чи готуємося ми до цього? Чи працює в належний спосіб дипломатія? От ми почали розмову про Ілона Маска. У мене просте питання. Ми ж абсолютно всі розуміємо, що на сьогоднішній день Ілон Маск – це власник такої великої індустрії, яка впливає на світову економіку і створює світові економічні тенденції. Чи працює українська дипломатія з такими людьми, як Ілон Маск? В різних формах, в різних способах, в різних якостях? Чи ми залишили це на призволяще? Чи нам достатньо, щоб деякі е, селебритіс, е, відомі голлівудські зірки приїхали в Київ і підтримали Україну? До речі, чи працює хтось із цими зірками на постійній основі? Чи формують, чи, чи використовуємо ми цих зірок для формування громадської думки в Сполучених Штатах? Чи використовуємо ми їх в достатньо ефективний спосіб? Чи хтось з ними зустрічається, чи хтось їм щось пояснює, чи хтось їм щось говорить. Бо разовий приїзд в Київ – це дуже важливо. Особливо це було важливо в перші дні після звільнення Києва від оточення російського.
Але сьогодні цього, очевидно, абсолютно недостатньо. Нам треба більше прикладати зусиль на дипломатичному фронті. Я можу сказати про це як людина, яка працює в режимі міжпарламентської дипломатії в Парламентській асамблеї Ради Європи. Так, Рада Європи – це єдина організація, яка виключила росіян із складу своєї організації. Так, Рада Європи – це єдина організація, яка зробила практичний крок і створила реєстр е, збитків, е, завданих Україні російською агресією. Чи змі-, чи змінилися вже настрої в Раді Європи? Сказати, що вони змінилися, я думаю, що поки що зарано. Але знов-таки, от найближчими днями буде відбуватися сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, і нам знов привозять якихось хороших руських. І Рада Європи починає говорити про хороших руських. Тобто підмінюється контекст війни в Україні проблемами хороших руських. Звичайно, на це треба реагувати. Ми як делегація на це реагуємо, але це теж тенденція, яку не можна не помічати. Чи реагує на це українська дипломатія в цілому? Чи, чи реагує на це українська влада в цілому? Я думаю, що недостатньо, як мінімум недостатньо. Як мінімум, оці наративи про хороших руських, знов-таки, до речі, у нас є відео про хороших руських, ви теж його можете подивитися, там більш глибоко ми аналізуємо цю ситуацію. Але українська влада недостатньо робить для того, щоб ці наративи не проростали і не підміняли собою питання війни в Україні. Знов-таки, абсолютно зрозуміло, що чим довше буде тривати війна, тим, тим складніше буде утримувати от таку беззастережну підтримку з боку Заходу України. Незважаючи на сьогоднішні там умовно гучні заяви про, про те, що це буде завжди і беззастережно. Але знов-таки, ну дивіться, Конгрес Сполучених Штатів не включив питання України, питання фінансування України в ту частину бюджету, яку вони вже підтримали. І це теж, це теж сигнал. Я ще раз підкреслюю, я не кажу, що це зрада, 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 зрада. Ні, це не зрада, це питання, над яким треба працювати. І ми звертаємо увагу української влади саме на це, що над цим треба працювати. Воно само по собі, знаєте, робота сама себе не зробить. Треба, треба шукати шляхи, треба дивитися на цю проблему, треба думати, треба використовувати всі механізми, які є у держави. Натомість держава обмежує свою зовнішньополітичну діяльність в, в різних, в різних способах і в різних формах. Я вже не кажу про міжпарламентську дипломатію, там чомусь всі вважають, що це просто поїздки за кордон там, для відпочинку. Ну це точно не так, або це не завжди так, от скажімо так. Це в багатьох випадках не завжди так. Є окремі вибачте, несвідомі депутати, які використовують це для власного відпочинку чи для власних якихось речей. Але здебільшого депутати їздять для проведення перемовин, зустрічей, формування громадської думки і так далі. До речі, я, я би вважав, припустимо, що в ситуації з виборами в Польщі треба було на період виборів в Польщі посилити міжпарламентську дипломатію між Україною і Польщею. І це б точно не погіршило ситуацію. Хоча б на міліметр, але воно могло виправити, ця міжпарламентська дипломатія могла виправити е, ситуацію в Польщі. Вона би була хоча б на міліметр краще. Натомість ми отримуємо кожен день в Польщі якісь заяви від е, топ-посадовців, е, пов'язані з Україною, і це не завжди такий позитивний контекст, як це було іще декілька місяців назад. Я кажу ще раз, ми розуміємо, що там вибори, ми розуміємо, що це риторика скоріше для внутрішнього споживання, ніж для зовнішнього, але все одно вона впливає на міжнародну діяльність і на міжнародну позицію України в той чи інший спосіб. Я кажу ще раз, не треба перебільшувати цієї загрози, але треба її бачити і фахово з нею е, працювати. На жаль, цього не відбувається. Почались зараз в різних телеграм-каналах почали, е, почали говорити про те, що візит президента в Сполучені Штати не такий успішний, як, як він був іще е, якусь, якусь кількість місяців назад. Уже не так зустрічали президента, уже не все, що хотів президент, він отримав. Нібито були розмови про е, велику корупцію в Україні, нібито були якісь е, пропозиції з цього приводу, як це долати. Тому я ще раз кажу, ми повинні бути готові спиратися на власні сили. Я вважаю, що незважаючи на те, що велика кількість людей виїхала з України, український бізнес здатний працювати в нормальних умовах. Але в нормальних умовах. Не в умовах е- тотального кошмарення бізнесу з боку різних урядових і державних контролюючих і правоохоронних структур. А в режимі, коли бізнес може працювати. Так, бізнес релокує підприємства зі сходу на захід. Так, бізнес сьогодні переобтяжений. Так, бізнес сьогодні придавлений. Так а як ми тоді можемо очікувати на збільшення надходжень до державного бюджету? Просто обібрати ще, ще раз людей? Запровадити нові податки?
Сюди ж потрапляє і історія з цим славнозвісним податком на доходи фізичних осіб, які хочуть забрати у місцевих органів влади. До речі, і про це у нас є відео, хто бажає, може подивитися на е, нашому YouTube-каналі. Відео про Пе Де Ф О, про те, як хочуть забрати ці гроші під гаслом того, що ми все віддаємо на війну, е, забрати ці гроші з місцевих бюджетів. По суті, обмеживши е, розвиток місцевих територій. Території повинні розвиватись. Так, не в такому обсязі, як у мирний час, звичайно, і якась частина цих грошей може бути залучена, в тому числі на забезпечення військових потреб, я ще раз підкреслю, в той чи інший спосіб. Але просто ограбити місцеві бюджети, напевно, це неправильно в цій ситуації. Знов-таки, буквально декілька днів назад президент провів форум оборонних індустрій. Дуже важлива історія. Дуже важлива історія, тобто якою буде військово-промисловий комплекс України під час війни і одразу після війни. На жаль, Росія – це географічний сусід України, і нікуди він не дінеться. І він буде завжди на наших кордонах. І ми повинні бути готові до того, що в будь-який момент може повторитися ситуація з двадцять четвертим лютим двадцять другого року. Бо, на жаль, ментальність росіян сьогодні імперська. І, звичайно, ми повинні запускати свій ве пе ка. Але знов-таки, чи повинні ми, це стратегічне питання, чи повинні ми робити цей ве пе ка знов-таки залежним від когось? Ми багато говоримо про Ізраїль. Нема залежності ве пе ка Ізраїлю від, від будь-кого. Так, вони отримують гроші, вони отримують фінансування, вони отримують кредити, але вони, вони вкладають їх в свій військово-промисловий комплекс, у власний військово-промисловий комплекс. Абсолютно очевидно, що ми повинні його модернізувати, абсолютно очевидно, що ми повинні переходити на стандарти НАТО, тут нема жодних питань. Але ми повинні бути самі. До речі, я розкажу вам зараз дві історії. Десь близько року назад в Сполучених Штатах Америки був величезний скандал. Коли одній із компаній, яка працювала з Пентагоном, з Міністерством оборони Сполучених Штатів, достатньо довго запропонували дві речі. Їм сказали, або ми припиняємо, ми як Міністерство оборони С Ш А припиняємо з вами всякі відносини і перериваємо всі контракти, або засновник вашої компанії, який є людиною походженням з України, виходить із цього бізнесу. І цей бізнес залишається суто американським.
Оце підхід. Коли держава каже, ми не хочемо, щоб наш військово-промисловий комплекс залежав від будь-кого, окрім самих Сполучених Штатів. І ми не готові віддавати мільярди доларів комусь, хто не є громадянином Сполучених Штатів Америки повноцінним. Мені здається, що абсолютно аналогічний підхід повинен бути застосований у нас. Не треба розповідати про те, що ми тут створимо спільні підприємства з кимось. Ну добре, ми створимо спільні підприємства. А завтра, не дай Боже, під час збройної агресії іноземний власник цих спільних підприємств скаже, а тепер стоп. А тепер стоп. Я відкликаю патенти, я відкликаю е, якісь можливості, я блокую прийняття рішень. Ну, може таке бути? Теоретично. Може. Чи ми свідомі цього? Не знаю. Чи ми готові до такого розвитку подій? Точно ні. Так, наш В П К не може розвиватися без іноземних грошей. Нема з цим жодних питань. Але при цьому ці іноземні гроші повинні і можуть бути кредитними грошима, які ми використаємо на модернізацію наших оборонних підприємств. Повірте, мій досвід відвідування оборонних підприємств України говорить про те, що потенціал у нас шалений. Ми навіть самі не уявляємо собі, який. Я, на жаль, не можу говорити у відкритий ефір технічні дані і характеристики того озброєння, яке вже розроблено, але або яке розробляється зараз на певних наших підприємствах В П К, але повірте, це характеристики, які співставні з кращими світовими аналогами. Але, на жаль, цей потенціал не використовується. І ми шукаємо когось, хто прийде на ці заводи, знов-таки отримає доступ до нашої військової документації. Я вже про це навіть не говорю. Що це з точки зору державної безпеки? І друга історія, яку я вам обіцяв, ця історія, знаєте, ці чутки ходять кулуарами політикуму українського. І ця історія виглядає приблизно наступним чином. Один український бізнесмен вирішив створити оборонне підприємство. Він прийшов в український банк, щоб взяти кредит під це. Йому сказали, ми тобі не дамо. Чому, запитав він. Ну, тому що це військовий об'єкт, і він точно стане ціллю для Російської Федерації, і його там розбомблять, знищать і так далі. Він тоді пішов до військових шукати підтримки і сказав, а можна мені якесь протиповітряну оборону? Ні, не можна, бо ти, ти ще не військовий об'єкт, ти невідомо хто, ти приватний інвестор, чому ми тебе повинні захищати?
Потім е- він сказав: окей, я буду шукати фінансової підтримки в іноземних банках. І начав проси, і почав просити Міністерство оборони видати йому дозвіл. Не дозвіл, а довідку про те, що вони будуть співпрацювати. На що клерки Міністерства оборони йому сказали дуже просту річ. Почекай, а якщо ти будеш продавати свою продукцію дорожче, ніж вона є на ринку, і як ми, як ми тобі підпишемо наперед, не знаючи ні ціни, нічого, як ми тобі підпишемо наперед, що ми у тебе будемо купувати? Він спробував пояснити всім навколо, що почекайте, я створюю робочі місця, я плачу податки тут, я створюю власне виробництво дуже необхідної для нашої оборони продукції. Дуже необхідної. Йому сказали, поки що, наскільки я розумію, йому сказали ні. Ні, займайся сам, інвестуй сам, без кредитних грошей, роби це як хочеш, на власний ризик і так далі, і так далі. Це що, державницька позиція? На жаль, все у нас так і відбувається. І в цьому є величезна проблема. Тобто ми не використовуємо внутрішні ресурси. Хоча на сьогоднішній день е, українські банки ну точно не переобтяжені е, кредитною історією. Звичайно, придбати О В Д П, викупити О В Д П в Національному банку, сидіти, отримувати гарантовані відсотки, це легше, ніж кредитувати е, прямий бізнес, інвестувати напряму в бізнес під якісь більш-менш ринкові відсотки. Тому ми повинні спиратися в першу чергу на власні сили. І в першу чергу говорити про власні ресурси. Бізнес-ресурси, трудові ресурси, фінансові ресурси, внутрішні. Звичайно, нам цього не вистачить. Ми ж свідомі цього. Звичайно, треба добирати кредитними ресурсами, грантами і так далі. Але, напевно, не це повинно бути базою і, і, і ключовим якимось пунктом. Як, знов-таки, повертаючись до нашої першої теми, а якщо завтра щось зміниться? А якщо завтра нам скажуть, ми не можемо вас підтримувати в обсязі, в якому вам це необхідно, що тоді буде? Я думаю, що у нас поки що є час і перебудувати економіку на військові рейки, чого, до речі, не відбулося по факту. Тобто одна, одне із завдань воєнного стану – це перебудова економіки на військові рейки.
Але цього не сталося. У нас не з'явилося, наскільки мені відомо, жодного великого об'єкту, який би займався випуском необхідної для Збройних сил продукції. Мож, з'явилися, але невеликі. Я точно знаю, що деякі бізнесмени, і честь їм і хвала, самі виготовляють бронежилети, самі виготовляють шоломи і так далі, і так далі. Честь їм і хвала, що в цих складних умовах ці люди готові це робити і готові це інвестувати. Але вони це роблять не завдяки, а всупереч. В цьому і є проблема. Звичайно, як член парламенту я буду піднімати ці питання і під час обговорення державного бюджету, і під час інших своїх зустрічей в міністерствах, відомствах, з керівництвом держави. Але мені здається, що поки влада не зрозуміє, що спиратися треба в першу чергу на власних громадян, на власний бізнес, на власні можливості, на жаль, нічого не зміниться. І знов-таки, повертаючись до історії з військово-промисловим комплексом, яким повинен бути наш В П К після війни? Я особисто вважаю, що це повинен бути повністю державний військово-промисловий комплекс. І, до речі, коли мені говорять про те, що ми сьогодні приватизуємо Укроборонпром, ну це виглядає як мінімум смішно. Тобто під час війни ми розпродаємо оборонні можливості. Так, звичайно, їх треба проаналізувати, треба провести аудит, можливо, із п'яти підприємств зробити три або два, або навіть одне повноцінне, яке б могло працювати по тому напрямку, який необхідний Збройним силам. На жаль же, нам кажуть, ні, треба все, треба все продати. Я за те, щоб ми ставили на перше місце український інтерес. А український інтерес – бути сильним, бути незалежним, мати свій власний В П К, який забезпечить власні збройні сили достатньою кількістю зброї, необхідної для відсічі збройної агресії. Я хочу нагадати, що ще в дві тисячі п'ятому — десятому роках ми були в трійці експортерів зброї. Ми продавали зброю власного виробництва. Ми за цей період розробили низку е, озброєння, яке сьогодні воює, ефективно воює. Ми повинні рухатися в цьому напрямку, прибравши звідти корупцію. Тому що без подолання корупції не буде нічого. Ваші, ваше бачення піднятих питань очікую в коментарях. Чекаю від вас реакції. До наступної зустрічі.